Сотні озброєних поліцейських оточили центр Нью-Делі. Місцева влада закрила десять станцій метро в охоплених протестами районах. Правоохоронці закликають людей не виходити з домівок та не радять приїжджати до столиці Індії найближчими днями. Раніше під час масових заворушень уже загинув один поліцейський. Учасники ж багатотисячної акції заявляють, що їхній протест мирний та вимагають перестановок у владі.
Уряд показав, що не може гарантувати безпеку жінок. Після смерті постраждалої ми будемо протестувати з більшою озлобленістю на владу. Багатотисячні демонстрації триватимуть аж до відставки Кабінету міністрів Індії.
Для нападників же мітингарі вимагають смертної кари. Згідно з чинним індійським законодавством, за зґвалтування та вбивство їх можуть засудити до пожиттєвого ув'язнення. Повішення в Індії загрожує лише терористам. Але все більше політиків країни після смерті постраждалої дівчини виступають за зміну положень Кримінального кодексу.
Незважаючи на зусилля лікарів, жертва злочину померла. Це дуже сумно. Якщо вину заарештованих доведуть, покаранням має бути повішення. Спробуємо якнайшвидше внести відповідні зміни до законів.
двадцятитрирічна потерпіла померла у клініці в Сингапурі на світанку. Туди її перевезли у четвер після трьох складних операцій. Сім'я загиблої також перебувала у шпиталі. За підтримки уряду Індії родичі готуються забрати тіло жертви злочину додому для поховання. Напад на студентку стався два тижні тому. Шестеро зловмисників зґвалтували та побили її в автобусі у Нью-Делі, а потому без одягу викинули на узбіччя. Олександр Войтко, П'ятий канал.